Гумористична повість «Вітаскоп», частина вісімнадцята. Процедура. І ось, нарешті, цей важливий день настав. Процес пішов. Оптимісти оцінювали важливість моменту з дуже великим ентузіазмом. Деякі навіть висловлювалися у тому дусі, що людство тепер має три відправні точки в історії. Перша – це Різдво Христа, друга – це політ до космосу, а третя – це дата першого омолодження людини. Звісно, що так. Усі три дати значні, не посперечаєшся. І люди, яким випала честь та щастя увійти в історію особисто, безумовно, були гідні цього. Громадські обговорення, врахування всіх людських якостей та переваг, звичайно, зробили свою справу. Першими були саме вони, найгідніші, найкращі, вибрані, ніяк інакше. Але ми не будемо докладно розглядати особистості цих людей. Не варто зайвий раз смикати біографії та послужні списки тих, кого вже і без того багаторазово просвітили через громадський рентген, просіяли через дрібне сито, розглянули під мікроскопом щодо моральної чистоти та високих людських цінностей. Після такої особливо підвищеної уваги суспільства сама процедура омолодження вже видалася не такою яскравою та важливою. Головне – це скласти списки гідних, а після цього вже сам процес став не надто цікавим, тому що в черзі безпосередньо перед капсулами проблем не виникло. Хіба що зовсім небагато, трохи, через легку нервозність клієнтів. Список черговиків є, конкуренції немає. Немає конкуренції, немає проблем та скандалів. Усі чекали своєї черги смирно, з дотриманням взаємної ввічливості та етикету. Далі все пішло, як і було передбачено в технології. Вибрані реципієнти лягали у свої капсули, а донори, які жертвували енергію, у свої. Весь поточний сервіс обслуговування клієнтів коштом фірми. Гроші в банк перераховані заздалегідь, Згідно з переліком всіх складових витрат, аж до зубної щітки та капців. Клієнтам залишалося тільки вчасно прийти та думати про сенс життя та долю людства, не про дрібниці. Заспокійливо шуміли кондиціонери та гули трансформатори накопичувачів енергії. Моргали загадкові лампочки на пультах. Персонал у медичних халатах також заспокоював своєю запобігливістю та впевнено торкався перемикачів. Усі пересувалися неквапливо, спокійно та без суєти. Кожен клієнт відчував, що хвилюватися та нервувати просто непристойно. Статус обраних не дозволяв. Капсули закривалися з м'якими клацаннями. Відеозаписи велися лише на внутрішні камери. Вся преса була виставлена за двері у найжорсткішій формі. Все передбачено за вищим розрядом, як і належить у таких важливих історичних випадках. Капсули закривалися згідно з процедурою, потім відкривалися через призначений час, і клієнти сідали в них, потім вставали за ввічливою підтримкою персоналу. Кожен у першу чергу, про себе, не вголос, запитував: «Я вже став молодшим, або цього ще не видно?» Але видно не було нічого. І нічого не відчувалося, жодних нових відчуттів одразу після сеансу. Така технологія. Всі відчуття прийдуть пізніше, після перебудови організму за формулою оновленої Д Н К. Чекайте. Чекайте на результати аналізів геронтологічного маркера. Чекайте, вам скажуть.